Ух, велике дякую тобі, селянин, що ти мені позичив цю сокиру, я обов'язково її сьогодні тобі поверну. Що? А це, це що таке було? Ти бачив?
Так, я щось дуже-дуже сильно дивне бачу. Слухай, нікі, що це було?
Я сам, чесно кажучи, повністю в шоці, в тебе теж щось було з сердечками?
Так, нікі, вони в мене просто раптово чомусь з'явилися дуже-дуже сильно багато і одразу вони пропали, я не знаю, що сталося.
Ам, дуже-дуже сильно дивно. Добре, давай тоді ти залишайся тут, а я піду і розберуся, в чому проблема і що сталося. Домовились?
Так, нікі, добре.
Щось не подобається мені у, о, селянини, що сталося? Що з вами? Ам, ти мене чуєш? Аго, з тобою все добре? Мені здається, щось з ними це точно не так. Просто подивіться, що з ними зараз сталося. Так, мені потрібно знайти головного нашого селянина, який відповідає за все. Що? Ви подивіться, це що таке? Це що, величезне серце? Ам, дуже сильно дивно. Ти бачив, що сталося? Що тут взагалі коїться?
А, нікі, тут дуже щось небезпечне коїлося, тому що всіх селянинів стало дуже-дуже сильно багато сердечок, і потім одразу ж пропало, і одразу тут з'явилося величезне серце.
Ам, добре, щось погане сталося?
Але нам не пощастило, і чомусь одного з селянинів не повернулося сердечко, йому зараз дуже-дуже сильно погано.
А і що нам тепер робити? Нам хочеш потрібно йому допомогти.
Ось в чому і проблеми, ніхто з нас не може туди спуститися, і там в кінці знаходяться ліки, які повинні йому дати, щоб він вилікувався, або він скоро помре. В нас є всього лише дванадцять годин, або він повністю помре, і ми більше його ніколи не зустрінемо.
Серйозно, і що це виходить, що тільки я зможу піти, щоб врятувати його?
Так, нікі, ми більше не знаємо жодної інформації для тебе, я все тобі сказав, що зараз знаю.
Це що таке? Я ледве зараз у штанці не наклав. Ти хто така?
нікі, терміново, не дивися їй в очі, не дивися на неї, не звертай на неї уваги, це дуже сильно небезпечна істота.
Так, це що вона поставила це велике сердечко?
Я поки що не знав, все, нікі, дуже мало часу, хочеш, іди повертай.
Добре, я, я спробую, обов'язково спробую це зробити. Мені там дуже-дуже сильно страшно туди приїхати, але давайте, в мене просто немає жодного вибору, і я повинен вилікувати нашого селянина обов'язково. А також, друзі, якщо ви любите Україну, то обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку. А мені зараз прийдеться йти сюди донизу, і я просто не знаю, чи зможемо ми повернутися назад чи ні. Тому обов'язково додивіться до самого кінця, щоб дізнатися, чи зможу я врятувати нашого селянина, чи він все ж таки помре через дванадцять годин. Приємного перегляду. Так, мені дуже страшно все. Добре, я закриваю очі і пригаю. Пригаємо, давайте, давайте.
<gasps> Давай. О, вау, ви подивіться, що сталося. Я не помер. Зачекайте, в мене тринадцять досвіду, я тільки що це, до речі, побачив. Що це золоті двері? Добре, давайте я відкрию все там. Аго, мене хтось чує? Напевно, вони мене не чують. Добре, давайте тоді почнемо заходити. Так, закриємо дверці і... Що ви просто подивіться, що це таке? Ой, мені дуже сильно не подобаються оці ось написи, які тут зараз стоять на стінках. І там далі нам потрібно пройти туди, там нам вказує ця стрілочка.
Алло, Нікі, ти мене чуєш, ти мене чуєш?
Так, так, я чую тебе, головний селянин, що?
Обережно, обережно, до мене прийшла інформація, що ці шипи, вони отруйні. Якщо ти їх дотронешся, то ти можеш смертельно вразитися і померти.
Велике дякую, що ти мене сповістив, я тоді буду дуже-дуже сильно обережним, щоб не потрапити на них. Так, давайте ось так будемо йти обережненько. І дивіться, якщо ми їх задінемо, то нам буде дуже і дуже сильно зле. Я навіть перевіряти цього не буду, обережно біля лави ми проходимо. І нам потрібно хочеш достатися он туди, я навіть не знаю, які будуть далі перешкоди, але одна поразка і все, і ми можемо повністю померти. І більше, напевно, ми не зможемо прийти в це поселення. Чесно кажучи, я дуже сильно здивований, це якось дуже дивно. Я сьогодні прокинувся, прийшов до селянина. Ой, боляче, ні-ні-ні, дивіться, воно нас отрує. Капець, мені зараз було дуже-дуже сильно страшно. Так, потрібно дуже зараз нам обережненько проходити. Давайте зараз спробуємо пошвидше ось так проходити між цих проходів обережно. Головне, дуже-дуже сильно обережно, щоб ні в якому випадку нам тут не поранитися. Давайте ось так проходимо між цих проходів. Так, давайте я обережно проходжу і так, все, ми пройшли. Так, добре, давайте далі йдемо. Ого, подивіться, що... А, а я зрозуміла, ну так я можу просто пройти. Що це за двері? А, ковадло, навіщо воно тут? Так, а ну, я їх не можу відкрити, що це? Що? Вони пропали? Добре, так, а ну, тут якийсь пароль і... Я не знаю, що робити. Головний селянин, ти можеш мені підсказати?
Так, нікі, так, нікі, тобі потрібно пройти цей паркур, щоб дістати цифри паролю.
А, і в цій скрині тоді знаходяться ліки?
Так, так, нікі, все правильно. Нікі, до тебе всі надії, тому не підведи нас.
Добре, добре, я спробую, я спробую на максимум зараз викластися так. Добре, я запригну, давайте ще сюди. Давайте потрошечку, потрошечку, я бачу там першу скриню, давайте до неї ми зараз дойдемо. Давайте обережно.
І так, перша цифра це в нас дев'ять, добре, і нам пов... ми повинні зараз повертатися далі. Так, давайте пригаємо, пригаємо обережно. Ага, дивіться, нам ще туди потрібно прийти. Тому зараз давайте обережно проходимо цей паркур, я ледве не впав і мені не можна помирати в жодному разі. Тому я повинен зараз дуже сильно обережним. Я дуже, якщо чесно, зараз злякався. Що? Гнила плоть, фу, вона мені не потрібна, я її викину. І так, обережненько, паркур тут, в принципі, не дуже сильно такий і складний. Але якщо ми помремо, то ми більше не зможемо сюди повернутися. І я не можу допустити того, щоб наш селянин загинув. Жодного селянина не можна, щоб жоден з наших селянинів він загинув. Обережно проходимо. Так, наступний ключ це вісім. Виходить, що перші цифри це дев'яносто вісім. Добре. Так, обережно, обережно, обережно проходимо. Давайте. Ой-ой-ой. Так, обережно, обережно, дуже сильно обережно. Він все складнішим становиться і мені страшно, дуже сильно лячно. Давайте пригаємо. Є. Так, є, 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 я допригнув. І наступна цифра це два. Так, добре, мені обережно потрібно зараз якось спуститися. Я не знаю, чи в мене це вийде, але я зараз спробую, давайте. Фух, я допригнув. Добре, давайте пригаємо. І так, наступна цифра це один. Так, давайте, мені потрібно зараз обережненько спуститися ось сюди. І давайте зараз ми спробуємо ввести цей ключ. Давайте дев'яносто вісім, двадцять один. А, не вийшло. А ну давайте, якщо ось так, дванадцять. Є, дивіться, ми отримали все ліки. Нам хоч ж потрібно звідси бігти і рятувати нашого селянина. Нам залишилося всього-навсього принести йому ці ліки і все, і він буде повністю врятований. Зараз давайте ось так пошвидше ми будемо проходити. Ай, боляче, боляче, мені в жодному разі не можна вмерти, бо я тоді не зможу принести ліки нашому селянину, і він повністю загине. Залишилося всього лише в нас сім годин часу, а мені ще потрібно добратися до нашого селянина. Як я зможу вибратися, я поки що ще не знаю, ай, дуже сильно боляче, давайте спробуємо вийти звідси. А як мені звідси вибратися, я не знаю. Добре, давайте спробуємо зламати цей блок. Ай, я не можу, я не можу ламати цього. Що? Звідки тут драбина? Так, добре, залазимо на цю драбину. Так, все, я виходжу, так, давайте. О, дивіться, а хто це нам зробив драбину? Це ви?
Так, нікі, ми якраз тобі зробили драбину, ти великий молодець, давай дуже швидко піднімайся до нас.
Так, добре, добре, все, я зрозумів і я спробую, давайте швидше, як умога швидше ми піднімаємося, щоб ми змогли вже принести наші ліки, які ми так дуже-дуже сильно складно добували. Давайте, мені потрібно ще швидше підніматися, але я ще швидше просто не можу. Тому давайте, ми майже вже залізли, давайте, давайте, майже, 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 і ми принесемо ліки селянину, і він повністю врятується. Так, не можна дивитися на ту відьму, вона дуже сильно страшна, і вона це все тут накоїла. Так, де він тут, де він тут? Ага, мені казали, що напевно це він.
Так, давайте зараз зателефонуємо і спитаємо. А це він, ось цей селянин, він захворів, йому потрібні ліки.
Так, так, Нікі, йому потрібні ліки, хоч йому їх дай.
Так, давайте скидуємо все, я думаю, ти зможеш їх якось сам випити. Лікування? Вау, серйозно, пішло вже, пішло. Так, добре, добре, я не знаю, чи зможете врятуватися чи ні, бо залишилося всього лише півгодини, півгодини залишилося і буде вже дванадцята. тридцять дев'ять відсотків, так, добре, добре, все, добре. Друзі, давайте підтримаємо нашого селянина обов'язково, якщо ви ще не підписалися на канал, то обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, щоб наш селянин він точно врятувався і точно в його відновилися всі його сили. Бо йому зараз дуже-дуже сильно складно. Давайте зараз подивимося, наскільки швидко в його будуть підніматися відсотки життя. Якщо ви прямо зараз поставите паузу і підпишетесь на канал і поставите вподобайку. Я думаю, йому чесно дуже-дуже сильно полегшає, і тоді ми якраз ще доб'ємо ціль нашу в десять тисяч підписників. сімдесят вісім відсотків. Вау, друзі, я просто в шоці. Чері... Серйозно, це якщо ви зараз допомогли, багато хто з вас йому допомогли, і ви великі молодці. Давайте, залишилося дуже-дуже сильно трошки. Найкраще мої підписники зробили просто все можливе, щоб вилікувати його. Підтримали його вподобайку, я думаю, йому зараз точно полегшає і все, він врятується. Давайте, я думаю, що йому точно зараз повинно ще більше відсотків додатися життя. дев'яносто дев'ять відсотків, вау, друзі, я просто в шоці, ви просто неймовірні. Ми йому зараз точно допоможемо, тому що ваша підтримка і ці ліки йому дуже і дуже сильно допомогли. сто відсотків, вау, все, ми тебе вилікували, він вилікувався. Ну що, тобі полегшало?
Вау, Нікі, велике тобі дякую, я навіть не знав, чи я зможу врятуватися. А особливо ще твоїм підписникам, вони так сильно підтримали, і я ще врятувався, я швидше виліковувався, це дуже сильно допомогло. Якщо буде можливість, то, будь ласка, передай їм величезне дякую, вони великі молодці.
Так, я якраз записував зараз відео, як ти бачиш, що я зараз з камерою, і вони все чули. Я думаю, що вони теж раді чути від тебе. Подякуй, що вони тобі допомогли. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, я, Нікі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і дивіться ось ці ось відео, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Вони теж дуже і дуже сильно цікаві. Ще зустрінемось.